Малята, доброго дня! Рада зустрічі з вами знову. Сьогодні, малята, на занятті ми з вами будемо продовжувати нашу розмову про чарівну пору року зима. Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білі, а у них сидить цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Це ж зима чарівниця. Діти, сьогодні ми спробуємо відгадати секрети зимової краси. Коли я йшла в дитячий садочок, я побачила, що в нашій групі є лист. А від кого цей лист? Здогадайтеся, малята. Зараз послухайте його уважно. Любі діти, я знаю, що ви мене дуже любите і з нетерпінням чекали. Я хотіла зайти до вас в гості, розповісти про своїх друзів, але дуже боюсь тепла. Тому і приготувала для вас ось таку цікаву розповідь. Давайте, малята, послухаємо цю розповідь. На землі лежить білий сніжок. А який він на дотик, малята? Так, він дуже холодний. Перший місяць, як ви вже знаєте, малята, зветься грудень. То й назва цього місяця пов'язана із словом груда або грудка. У цей час зорані поля замерзли та бралися грудками. Одна із самих основних ознак зими – це, звичайно ж, сніг. І я вам пропоную, дітки, пригадати, як на прогулянці ви могли спостерігати за тим, як падав сніжок на землю та гратися сніжком. Сипле, сипле сніжок, сипле, сіє, трясе, на поля, на лужок, вже й не видно стежок, забіліло усе. Малята, сніг приносить велику користь. Це, звичайно, захист рослин від замерзання. А в лісі сніг є захистом від холоду для багатьох тварин. Наприклад, миші рятуються від холоду й морозу і проводять активне життя, знаходячи собі їжу впродовж усієї зими. Під снігом спить в своїй барлозі ведмідь. А ще, мої любі малята, я, зима, вмію крутити, морозити, щипати, лютувати, дмухати, мести, сипати.
Не забула я, моя малеча, розказати вам і про те, що ж я приношу з собою. А щоб відгадати, послухайте загадки. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова, так, метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу, головою. Тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Це, звісно ж, бурулька. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі. І за щічки щіпле хтось, хто прийшов до нас? Мороз. Зірка сніжна біла на рукав мені злетіла. Поки ніс її сюди, стала краплею води. Здогадалися, малята? Так, це, звісно, сніг. Скрізь зима. Та що це? Сон? Сад цвіте, гука Антон, білим цвітом на калині, та ми знаємо, що це іній. Молодці, малята, здогадалися, що приношу я з собою. А тепер мені час вас покидати. Але я ще з вами чекаю вас на вулиці, щоб розважатись. Ну що, малята, зима написала нам такого гарного листа, а ми з вами рушаємо далі. Ви у нас вже дорослі, ви діти старшої групи і скоро підете до школи. Ви повинні промовляти всі звуки мови. Отож давайте зараз трішечки потренуємося і скажемо чистомовки. Повторюйте мерщій за мною. Ма, ма, ма. Прийшла до нас зима. Ло, ло, ло. Кучугури намело. Ем, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, як весело нам. Молодці, малята! А зараз у мене все. До побачення!